Jobs to be done у мене є теж смішна історія зв'язана, я колись працював в одній компанії, там були дуже великі бюджети, ну, типу, неймовірні великі бюджети. І чуваки, окрема команда, прям там продакт-менеджери, всі діла, багато людей, типу, як Discovery робили, величезне Discovery, типу. І їм прям купили курс за 500 баксів по Jobs to be done. Я його теж проходив. Ми з Гошею, коли готувалися до цього епізоду, ми передивлялись контент з цього курсу. Блін, ну там така просто бредятина, воно таке складне, воно настільки, блядь, неінтуїтивне, я просто, ну, супер важко. Типу, ти ніби читаєш якийсь rocket science. Коротше, і чуваки по цьому курсу прям робили величезне, величезне Discovery, типу. Ну, вроді круто, зробили Discovery, вообще супер, зробили продукт. І, ну, це не допомогло цьому продукту, це все Discovery, продукт закрився за півроку. І, ну, Jobs to be done не вирішив, якби, їхню проблему.
Блін, треба було написати авторам курсу, попросити гроші назад хоча б. Що 500 баксів.